Сьогодні я вам розкажу про майора Збройних сил України Ігоря Лапіна, людину, яка 2014-го добровільно пішла воювати на Донбас, людину, для якої поняття честі не порожній звук, людину, яка була і залишається справжнім воїном. "Командире, розійдемося по-хорошому", — бородань говорив із легким кавказьким акцентом. "Я азербайджанський бізнесмен, дам тобі 1,5 мільйона баксів. Ти мене сховаєш тут, у Георгіївці. Твоїй сім'ї принесуть гроші. Тоді ти мене і випустиш». Командир другої штурмової роти батальйону «Айдар» Ігор Лапін на позивний «Зола» азербайджанською звернувся до бороданя. "Закрий рота". Але його співрозмовник нічого не зрозумів. "Значить, азербайджанської ти не знаєш. Слухай, за кого ти мене маєш?" – спокійно відповів йому Лапін. У руках Лапін крутив посвідчення на ім'я Тамерлана Єналдієва, помічника міністра оборони самопроголошеної Південної Осетії. Жодних викупів, відрізав Зола. Ця розмова відбулася 20 липня 2014-го під Луганським аеропортом, де Лапін особисто брав у полон Єналдієва. Мине трохи менше місяця, і Тамерлана обміняють на українських полонених. А на луганських сепарських сайтах з'явиться оголошення, у якому голову Золи оцінять в 400 тисяч доларів. Пізніше, після звільнення з українського полону, Тамерлан Єналдієв очолив Союз добровольців Донбасу, що базується в Росії. Саме ця організація вже 2022-го добирала і відряджала бойовиків виконувати бойові завдання з демілітаризації та денацифікації України. СДД також збирала розвідувальні дані для російських сил, включно з визначеним місцем для військових ударів по цілях в Україні. Утім, мова не про Єналдієва, а про Лапіна. Він в армії з 1987-го, починав строкову службу в Білорусі мінометником. Понад 30 років тому, 1992-го, коли Лапін отримав лейтенантські погони в Курганському військовому училищі, російське Зауралля, він і не уявляв, що доведеться боронити свою землю саме від росіян. Тоді в нього був вибір – лишитися в Росії або повернутися до України. Він мав розподіл на службу в Закавказькому військовому окрузі, але прилетів представник Міністерства оборони України. Прямо на випускному запитав, хто бажає служити в Україні. Каже, завтра виліт із Нижнього Тагілу. Хто зі мною, крок вперед. Лапін зробив крок. Молодий лейтенант вибрав Україну і був відряджений на військовий аеродром Луцьк. І хоча у військово-повітряних силах Лапін прослужив лише 4 роки, армія залишиться з ним на все життя.